Фентезі та пригодницькі романи – найулюбленіші твори юних краян. А компанію відважному Айвенго, винахідливому Мюнхгаузену та шибенику Тому Сойеру тепер складають ще й добрі чарівники Гаррі Поттер та Персі Джексон.
Перший раз беру участь, ну, мене надихнуло, я дуже люблю читати, і я е, спробувала піти першого разу у нас в районний бібліотеку. І мені сподобалось, там було багато питань, які, про які я книги читала.
Мені кажеться, що це, ну, варто того, щоб попробувати свої сили на обласному конкурсі. В міському я вже попробував, мені вдалося перемогти. Приїхав подивитися, на що я здатен в області. Хотів е, конкуренції. І мені просто цікаво почути запитання, подивитися бібліотеку.
Я люблю читати, взагалі, я більш читаю сучасну літературу, і мене, ну, якби відправили, не відправили, а я виграла конкурс, і я приїхала сюди, щоб добиватись більшого.
Ці дітлахи – учасники обласного конкурсу кращих читачів краю. Обирали їх відповідально. Кожен з них пройшов складним лабіринтом літератури, обравши правильні відповіді на каверзні тести та запитання. Тепер вони теж своєрідні герої, як і їхні улюблені книжкові персонажі та письменники.
Мені подобається Наталія Щерба «Часодії». Це моя улюблена книга, і коли того року вийшов, вийшла книга «Очима Т С Н дев'яносто чотири дні», це теж мої, дві мої улюблені книги. Вони теж показують, що потрібно боротись до кінця.
Українських письменників мені подобається творчість Всеволода Нестайко, такі твори, як Теодора з Васюківки.
З українських то Андрій Кокотюха, Всеволод Нестайко, а з таких зарубіжних то Марк Твен і Джек Лондон.
Цей конкурс одноліток конкурсантів, йому одинадцять.
Конкурс розрахований на дітей шостих-сьомих класів. Саме от така вікова категорія, яка певною мірою, можливо, щоб вони не втратили сам інтерес до читання, саме і підтримуємо таку вікову категорію.
Цього разу найкращі юні читачі краю мали унікальну можливість поспілкуватися скайпом з відомими українськими письменниками Олександром Дерманським та Андрієм Кокотюхою. А звання кращого читача Хмельниччини здобули шестикласник Іван Гончар та семикласниця Аліна Юзвішина, читачі дитячих бібліотек обласного центру. Вже скоро вони матимуть можливість відвідати книжковий форум «Книгоманія», що відбудеться у Львові. Анна Оникієнко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.